Вітаю, друзі! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І пропоную поговорити сьогодні про ситуацію, яка складається довкола нафтогазового сектора Російської Федерації. По ньому нанесли кілька дуже серйозних ударів. Хотілося б, звісно, більшого, особливо не від України. Але ми вже зараз можемо говорити про певну стратегію щодо цього сектора. І цієї стратегії дотримуються в першу чергу Сполучені Штати. Ну а от які механізми вони, власне, при цьому використовують, і яка тут роль України, і це, безумовно, нам вигідно, якраз і будемо зараз розбирати. Отже, почнемо, мабуть, давайте з того, що цілий тиждень активно форсилася інформація про те, що країни ОПЕК+ домовилися збільшити видобуток нафти на 500 тисяч барелів, але реальність виявилася трошки іншою. Взагалі, збільшення видобутку на таку кількість ще далі б відкинуло Російську Федерацію в тому сенсі, що вони, власне, не змогли б тоді продавати стільки нафти, скільки вони зараз продають, тому що би ціна на цю нафту впала. І це для Росії дуже невигідна ситуація. Росіяни постійно намагаються через ОПЕК+ зберегти принаймні ті, скажімо, об'єми там видобутку, які є на сьогоднішній день. Навіть більше вони постійно говорять про те, що добувати треба менше. Тобто, яка в них логіка? В них логіка, що чим менше добуває, тим вища ціна. Воно то з одного боку вигідно, з іншого боку, чим менше добувають, вища ціна, вища конкуренція за цю високу ціну. І от саудити, вони десь опинилися посередині. Взагалі країни там Близького Сходу, які є ключовими гравцями ОПЕК+, вони опинилися посередині цієї ситуації, тому що з одного боку є Росія, яка каже, давайте не будемо більше добувати, і, ну, власне, їй ця історія вигідна, хоча росіяни самі порушують постійно цю умову і видобувають більше для себе, да, тому що вони хочуть більше продати. З іншого боку, є Сполучені Штати, Трампу об'єктивно вигідно, що поки значить, була ціна, ну, скажімо так, десь зменшена, щоб Сполучені Штати могли витіснити деяких своїх конкурентів і, власне, тепер займатися, ну, там, займати, точніше, ключову роль взагалі на цьому ринку. Але по факту домовилися, як написали Reuters і Bloomberg, про те, що з листопада місяця видобуток нафти буде збільшено на 137 тисяч барелей на добу, в принципі, стільки ж, скільки є в жовтні. Це непогано, давайте відверто скажемо, це непогано, це все одно краще, ніж було раніше, це мінус в будь-якому випадку для Російської Федерації. Єдине, що, ну, хотілося б просто хотілося б, ну, краще, да, хотілося більшого, хотілося, що це дійсно буде там 500 тисяч барелів на добу, і, відповідно, Росія просто з ринку вилетить, а Її місце займуть ті країни, які зможуть певний період часу підтримувати видобуток на такому рівні, продемпінгувати, витіснити конкурентів, ну а далі знову повернутися до тих об'ємів видобутку, як це було раніше. Виходить так, що Росія, в принципі, змогла переконати, ну, як мінімум, Саудівську Аравію, поки такі кардинальні кроки не робити і зберегти для Росії ну, можливість продавати нафту в достатньо великих об'ємах і достатньо за великі гроші. Але при цьому, відразу зазначаю, це зовсім не та ситуація, яка була ще, наприклад, в там червні, в липні і навіть в серпні. Тоді було краще для Росії, вони заробляли тоді більше грошей. Взагалі, історія з ОПЕК+, вона почала з кінця літа грати важливу дуже роль, і ми бачимо, що за дивним збігом обставин саме в серпні місяці зростання російської економіки зупинилося. ВВП показав абсолютно нульову динаміку, от якраз місяць до місяця. І, власне, в річному виразі це залишилося на рівні 0,4%, а вже в серпні це був нуль. І далі, мені здається, така буде ж сама ситуація, оскільки менше грошей вони отримують, в тому числі від продажу нафти. До цього додаємо ще два дуже важливих момента. І це якраз є частина стратегії, власне, Трампа. Ну, з саудитами зрозуміло, поки зайняли таку позицію посередині, вони якби ні вашим, ні нашим, якщо так називати речі своїми іменами, вони, власне, і Росії не зробили дуже добре, і не зробили дуже погано, але і Сполученим Штатам певну повагу продемонстрували і видобуток збільшили саме в тому напрямку, в якому хотіли Сполучені Штати. Так от, що далі роблять Штати? Трамп дуже активно включився в історію з Європою. Ми все це чули ще місяць назад, що країни повинні європейські припинити взагалі закупати російську нафту і газ. І, в принципі, Європейський Союз чітко визначив, що до кінця 26-го року все це буде припинено. Ну, нафту по великому рахунку зараз купують в першу чергу тільки Словаччина і Угорщина. З газом ситуація трошки інша. Там є скраплений газ, його купують в тому числі Франція, Бельгія і деякі інші країни, які є в Європейському Союзі. Ну, наприклад, там ті ж угорці час від часу до цього долучаються. І тут от ситуація, ну, трохи, скажімо, інша. Але було прийнято на рівні Європейської комісії рішення, що впродовж 26-го року повністю від закупівлі російського газу буде відмовлено, як і по трубам, які йде, ну це питання до Угорщини і Словаччини, так і, власне, скраплений. І очевидно, що на замість цього російського скрапленого газу прийде американський. Це прямий бізнесовий інтерес, власне, Трампа, і Трамп його достатньо активно, відверто просуває і вважає, що він зможе цю тему дотиснути. Тобто будуть купувати, як це роблять, наприклад, поляки. Поляки, до речі, ще там з 15-го року, 16-го року вони почали закуповувати скраплений газ в Сполучених Штатах, побудували відповідні LNG-термінали, які цей газ можуть приймати, і це відобразилося на підтримці тієї ж Польщі зі сторони Сполучених Штатів з точки зору військових контрактів і багатьох там інших речей. Ну, але Трамп хоче завжди більшого, він хоче не тільки Польща, він хоче, щоб вся Європа. Ну і третя складова цього плану, якщо, звісно, цей план є, але я думаю, що якраз тут він присутній. Чому? Тому що це чисто економічна тема, Трамп дуже такі теми любить. Так от, в даному контексті, це, звісно, ті удари, які Україна наносить по НПЗ на Росії. Останніми тижнями кожен день кудись щось прилітає. Я навіть, як то кажуть, замахаюся перераховувати, куди були ці прильоти, причому вже до третини всіх потужностей Росії вибито. І це визнають самі росіяни. Погана ситуація з бензином в багатьох регіонах, в тому числі в тимчасово окупованому Криму. Погана ситуація буде, можливо, з опаленням і, власне, освітленням, тому що якщо продовжаться такі удари по енергетиці, як зараз почала Україна, а ми в повному праві це робити, враховуючи той терор, який влаштовує Російська Федерація, їм прийдеться шукати якісь аналоги, генератори. Генератори на чому працюють? Правильно, на бензині, якого, в принципі, не буде, з яким буде дефіцит. Тому тут Україна має свою тактику і стратегію, і по максимуму це робить, причому без залучення якихось там західних аналогів зброї. Були певні питання щодо прильотів, наприклад, там в Білгороді, ну там були прильоти, власне, по об'єктам електрогенерації. Казали Хаймерс, це міг бути, але сьогодні президент України сказав, що мова йде, власне, про українську зброю, тобто це виключно розробки українські, там дрони або, можливо, ну, ракети. Про ракети тут така ситуація поки не сильно зрозуміла. Знов-таки була стаття в The Economist, де вони писали, що по 2-3 фламінго робиться на кожен день, і вони вже використані були, причому з успіхом, але там не наведені просто якісь підтвердження цього. Можливо, тут мова про певний сюрприз іде, і Україна дійсно вже ці ракети використовує, але поки не так масово, як нам би хотілося. Але суть в тому, що удари по НПЗ ідуть, вони ідуть дуже ефективно, і зверніть увагу, адміністрація Трампа жодного разу не виступала проти подібних ударів. Більше того, остання інформація, яка пройшла, і це дуже важлива інформація, що вони будуть передавати, Штати будуть передавати Україні розвіддані, які дозволять нам ці удари наносити і в майбутньому, причому по цілям, які знаходяться далеко в глибині Російської Федерації. Трамп тут насправді вбиває двох зайців, як то кажуть. З одного боку, він витісняє конкурента Російську Федерацію, а це конкурент, і це не має сенсу не визнавати, як би там Трамп щось не казав, відносини відносинами, а гроші – це гроші. І другий момент, Трамп може сказати, що ми ж Україні допомагаємо, дивіться, ми даємо розвіддані, можливо, будуть ракети, теж цікава історія. Про томагавки і баракуди, я думаю, нам не слід навіть згадувати, тому що це неможливо, але от атакамси може мати місце, якщо це буде вкладатися, скажімо, в логіку Трампа. І при цьому Трамп скаже, ми допомагаємо Україні, і Україна виконує свої завдання, які для нас є важливими.
які ми максимально використовуємо на практиці. Так що поки тут є невеличкий привід для оптимізму, ми бачимо, що це така багатоаспектна, багатовекторна політика, стратегія певною мірою, важливу роль в якій відіграє саме Україна. Це для нас вікно можливостей. Отут ми зійшлися, і це вікно можливостей, звісно, треба використовувати по повній. Якщо ще дотиснути в політичному плані саудитів і добитися все ж таки збільшення видобутку нафти, то вже до кінця цього року Росія постане перед надзвичайно серйозною проблемою, яку в неї нема жодних можливостей і ресурсів вирішити. Вони не зможуть це нічим перекрити. І тоді для нас відкриється інше вікно можливостей, яке вже, власне, буде пов'язано з завершенням війни, перемовинами, ну і багатьма іншими речами. Але про це обов'язково в окремому відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!